Друзі, вітаю! В пресі з'явилася інформація про те, що пенсіонери з пенсією меншою, ніж 3250 гривень, отримують доплату. Хто, на яких умовах і на яку суму можна буде розраховувати? Давайте поговоримо. Але спершу вас серйозно попрошу підписатись на цей YouTube канал. Це надзвичайно важливо. Ми боремось проти Росії. Дуже важливо, щоб українці були разом. Тому підпишіться прямісінько зараз, натисніть кнопку «Підписатися». Якщо у вас немає аккаунту, створіть пошту або зійдіть зі своєї пошти, створіть аккаунт, це займає 10-15 секунд. Підписуйтесь, і тоді ми з вами точно не загубимося. І вся найактуальніша інформація завжди у вас буде під рукою. Пенсіонери, які отримують менше 3250 гривень та переживають у небезпечних регіонах, можуть розраховувати на додаткові виплати. Сума допомоги залежить від розміру пенсії. Раніше ми з вами говорили, що потрібно терміново повідомити органи ПФУ, щоб не втратити субсидію Пенсійного фонду України. Українці, які отримують мінімальні пенсії та проживають у зонах активних або потенційних бойових дій, можуть розраховувати на фінансову підтримку від Всесвітньої продовольчої програми ООН ВФП. А як будуть нараховуватися кошти? Доплата призначається автоматично без необхідності звернення до Пенсійного фонду. Інформація береться з державних реєстрів, а виплати надходять тим самим способом, що й основна пенсія на банківську картку або через відділення пошти. Загалом найцікавіше питання – скільки ж, власне, доплатять? Сума доплати розраховується як різниця між отримуваною пенсією та 3250. Наприклад, якщо пенсія становить 2800, то доплата буде 4500. Якщо пенсія 3000, то додаткова доплата 250. Одним словом, хочуть догнати до 3250, щоб менше не було. Ця допомога покликана підтримати найбільш вразливих пенсіонерів, які проживають у зонах підвищеної небезпеки та отримують мізерну виплату. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що 3250 цього достатньо. Тому що якщо мінімальна і хочуть підтягнути, чи достатньо? Це вирішують зараз в уряді, це вирішують депутати. Ну і друге питання, чи самі вони живуть на таку цифру? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!